Доброго дня, дітки! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо малювати помідор. Але спочатку давайте розглянемо, які бувають помідори. Подивіться, дітки, як виглядає помідор. А ще можна його назвати томат. Він соковитий, м'ясистий. Буває маленький, буває великий, за формою округлий. А іноді, дітки, бувають навіть і рожевого кольору. І навіть бувають помідори жовтого кольору. Подивіться, дітки. Ось такі помідори. Тож, дітки, пропоную нам сьогодні намалювати такий кругленький, смачненький помідорчик. Я думаю, у вас все вийде, але спочатку приготуємо наші пальчики до роботи.
Пальчикова гімнастика. Веселі овочі.
Добрий день, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на пальчикову гімнастику. Приготували ваше рученятко.
Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп, із ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають хопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина хопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали та й у борщик пострибали.
Дітки, вам сподобалось наше заняття? Ми чекаємо ваші роботи у нашій групі Viber. Я думаю, у вас гарно все вийде. До побачення, дітки!